Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам та показати муку від фірми FaynaLvyinka та розповісти, кого саме я годую цим кормом. Ось так виглядає цей корм. Дуже цікавий, дуже цікавий запах. Ось такий склад. І так, друзі, кого ж я годую цим кормом? А годую цим кормом мальків раків. І раки залюбки їдять цей корм. Спокійно малькам кидаєш, і вони маленькі підбирають та їдять. Отак, друзі. Рекомендую цей корм для того, щоб ваші тваринки його їли. Також, друзі, нагадую, що в мене є Промо код на першу покупку цього корму. Посилання на сайт, де можна купити, в описі до цього відео, а також в першому коментарі. І Промо код теж в першому коментарі до цього відео.